Гадаєте, час свят і період після них – точно нагода вберегтись від вигорання, а ось і ні. Фахівчиня із психічного здоров'я Марта Михайлець каже, поняття «різдвяне вигорання» ввели не так давно.
Це зумовлено тим, що навпаки святкування і будь-які позитивні емоції, ейфорія – це також стрес. І аби його пережити, нам також потрібно витратити на це свої фізичні, емоційні і ментальні ресурси. Відповідно, ніхто не відміняв війну в нашій країні, на жаль. І також люди працюють, і ще плюс додатково додається багато традицій, які іще, я би сказала, для жінок є більш додатковим навантаженням. Тож різдвяні свята, вони супроводжуються, я б сказала, після них потрібен іще відпочинок і відновлення.
Шанування традицій – важлива складова життя. Утім, для ментального здоров'я слід подбати й про себе. Аби віднайти спільний знаменник у цьому завданні, варто визначити пріоритети, каже фахівчиня.
У нас зазвичай прийнято зробити великий стіл, не лише дванадцять страв, а ще й на всі свята дуже багато страв. Гості цілими днями ходять, колядують, і, відповідно, іще в церкву, на всеночну, на утренню, на службу, а потім іще колядувати, і потім прибирання, і ще поміж то робота ночами. Це є ненормально. І виставити пріоритети – це означає м, зробити те, що важливе для мене особисто. До прикладу, піти в церкву – це є важливо. А от що я можу не робити або делегувати, якщо є така можливість.
Зробити все неможливо, тому зменшувати навантаження на себе необхідно, аби різдвяні свята й час після них не перетворились на вигорання, а ресурсу вистачило і на відпочинок, і на роботу. Відпочинок фахівці радять планувати так само, як і роботу.